Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на тесті будуть LED лампи ALED S T R третього покоління, які ми протестуємо в лінзі. Дані лампи відносяться до лінійки R H або R H, кому як подобається, і перша літера R в даному випадку означає рефлектор, тобто лампи призначені для рефлекторної оптики. Існує у цього виробника ще одна лінійка X, яка призначена для лінзи. Ми, в принципі, вже тестували дані лампи в лінзованій оптиці і поки що отримали від них найкращі результати. І в даному відео нам цікаво, на що спроможні лампи серії R в лінзованій оптиці і наскільки вони можуть поступатись спеціальним лінзованим лампам. Дані лампи мають компактний форм-фактор з компактним кулером і захистом самого кулера від механічного впливу. Корпус лампи виготовлено з алюмінію, і з алюмінію у нас також виготовлено безпосередньо сам цоколь. Конструктивно лампи виглядають досить просто, але ось тут в них є певна схожість з новими лампами від компанії Philips. Тобто один торець плати в нас відкритий для покращення теплообміну. Але якщо порівнювати їх з Philips'ами, то у Philips'ів, як ми бачили, тут відкрита контактна група, і при недбайливому встановленні відмічається, що деякі користувачі просто чіпляються цими контактами і відривають їх. Тут виробник подбав про цю історію. Як ми бачимо, контакти приховані, тому при встановленні ламп в нас менше ризику, що ми їх зможемо пошкодити. Також хочу зауважити, що мікросхема має ось тут таку мідну підкладочку для покращення теплообміну, і також є ще такий металевий стрижень або трубочка, який проходить через весь корпус лампи до системи охолодження, що також позитивно впливає на охолодження самих ламп. Дроти ламп, окрім стандартної ізоляції, мають ще ось таку міцну захисну ізоляцію для захисту від пошкоджень, механічного впливу тощо. З'єднання лампи з дротом тут зроблено також надійно і якісно через гумову проставочку. Сам драйвер компактний, в металевому корпусі, і дроти до нього підходять з однієї сторони. В багатьох випадках це спрощує встановлення лампи. В принципі, це будуть всі такі технологічні моменти, особливості даних ламп. Більше нічого тут, в принципі, цікавого я не бачу. Тому далі протестуємо лампи на фотометрі і подивимось на їх характеристики. При напрузі тринадцять і шість вольт на старті лампи беруть два і шість ампер, потужність тридцять п'ять з половиною ватт, світловий поток дві тисячі вісімсот двадцять три кельвін. В принципі, для тридцяти п'яти ватт дуже хороший показник. Ефективність також вражає, майже вісімдесят люмен з кожного спожитого вата. Колірна температура п'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі струм впав буквально на одну десяту ампер і потужність впала на півтора ватт, що свідчить про стабільну роботу ламп. Ну і цим, в принципі, лампи ALED дуже часто і вигідно відрізняються від інших виробників. Світловий поток впав до відмітки дві тисячі чотириста шістдесят три люмен, ефективність також знизилась, вона складає сімдесят два з половиною люменоват. Колірна температура трішки підросла і складає шість тисяч сорок сім кельвін. В принципі, досить непогані характеристики, як для рефлекторних ламп, тому що в рефлекторі сформувати світлотіньову межу при збільшенні світлового потоку зазвичай важче, ніж в лінзі. Для лінзи, в першу чергу, нас цікавить безпосередньо максимально високий світловий поток, тому що лінза зрізає частину світлового потоку, і лампи в рефлекторі можуть показувати одні характеристики, а в лінзі ці характеристики будуть меншими. Хоча, з іншої сторони, дві з половиною тисячі люмен – це також непоганий показник. Але як це все спрацює на практиці, передбачити неможливо, тому будемо тестувати і перевіряти. Тут ми бачимо, що світлова пляма яскрава і має чітку, зрозумілу геометрію, яка ідеальна завдяки тому, що ми встановили лампи в лінзу. Також видно, що світлова пляма рівномірно заповнена світлом, яскравості світлового потоку даним лампам спокійно вистачає для того, щоб нормально працювати в лінзі. Є певні оптичні аберації вище лінії термінатора, але на короткій дистанції вони помітні, при збільшенні дистанції вони зникають. Тобто це не дефект, це норма. Якщо ви подивитесь огляди інших лед ламп, які ми тестували в даній фарі, це будуть і Philips, і лампи від інших виробників, ми побачимо такий самий ефект. Але в цілому, в принципі, світлова пляма яскрава, має правильну геометрію і до неї не виникає жодних зауважень. Далі візьмемо ще чорно-білий знімок для того, щоб на контрасті все ж таки повністю переконатись в відсутності світлових плям або променів вище лінії термінатора, і перейдемо до наших контрольних замірів. В контрольній точці один ми маємо одну тисячу двісті люкс, точка два дев'ятсот тридцять люкс, точка три вісімсот п'ятдесят люкс, точка чотири тисяча десять люкс, точка п'ять умовно водій зустрічного авто шістдесят п'ять люкс і точка шість підсвітка узбіччя сто шістдесят два люкс. На тридцять сантиметрів вище лінії термінатора ми маємо показники від тридцяти приблизно десь до сорока-сорока п'яти люкс, що свідчить про повну відсутність паразитних променів і плям вище лінії термінатора. Також відсутність засліплюючого фактору ми бачимо по наступному спостереженню. Тут лінія термінатора чітко ділить мій тулуб на дві частини. Нижня частина освітлюється, це буде освітлення дороги, верхня частина і обличчя знаходяться в тіні. Тут немає ніяких променів або плям світла, які можуть сліпити зустрічних водіїв.
Переходимо до порівнянь і для початку порівнюємо, звісно, з звичайними галогенками Osram Original, які ми тестували також в цій фарі. Тут ми спокійно бачимо, що в контрольній точці один лед лампи дають на чотириста п'ятдесят люкс більше, і набагато більше світла вони в порівнянні з галогенками дають в контрольних точках два, три і чотири. То дальню дистанцію лед лампи освітлюють краще приблизно десь там на тридцять п'ять-сорок відсотків, а ось ближні і бокові дистанції освітлюють краще в декілька разів. Тому з лед лампами в цій самій фарі ми отримуємо більш рівномірно насичену світлом світлову пляму і яскравіше світло по всім флангам, по всім дистанціям. І, звісно, це плюс. Програємо ми по освітленню узбіччя. Тут галогенки світять краще. І є ще нюанс в контрольній точці п'ять, це водій зустрічного авто. У лед ламп тут шістдесят п'ять люкс, у галогенок одинадцять з половиною. Але насправді навіть шістдесят п'ять люкс на дистанції чотири метри, де ми проводимо тест, це мінімальний показник, який не створює засліплюючого фактору. На дорозі навіть освітлення просто дороги, дорожні, да, фонарі будуть світити <laughs> набагато яскравіше, ніж ці шістдесят п'ять люкс, тому нібито різниця велика, але насправді вона ні на що не впливає. Тому, в принципі, і про засвітлення ми тут також не говоримо. Також можемо порівняти лампи від ALED з останніми лампами від Philips. Це Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті. Топова модель. Тут в контрольній точці один показники в нас ніби однакові, але знову ж таки по контрольним точкам два, три і чотири ми бачимо, що аледівські лампи цікавіші. У ALED, як я вже казав, є модель, призначена для лінзи. Ці лампи мають світловий поток три тисячі сто сім люмен, тобто десь на шістсот-сімсот люмен більше, ніж модель для рефлектора. І в контрольній точці один вони фокусуються краще. Різниця в світловому потоці в нас нібито і невелика, але в освітленості ми бачимо, що різниця колосальна, більше ніж в два рази. І також узбіччя, іксові лампи, які призначені для лінзи, освітлюють ще краще. Тут показники, ну, взагалі майже там десь в дев'ять-десять разів вищі. Далі можна подивитися ще на такі цікаві лампи, які ми тестували раніше. Вони все ж таки поступаються ALED серії X, але також світять досить непогано. Це Infolight ем один. Тут в контрольній точці один у нас освітленість вдвічі більша, ніж у рефлекторних ламп від ALED. Ну і по іншим контрольним точкам, в принципі, також ми бачимо, що Інфолайтівські лампи для лінзи підходять краще. В контрольній точці шість підсвітка узбіччя в нас показники майже однакові і майже однакові показники в контрольній точці п'ять. Тобто ми зараз порівняли лампи ALED для рефлектора третього покоління з найяскравішими лампами, з галогенками і топовими лампами від Philips. Але у нас на тестах були ще й інші лампи, які показали, скажімо так, посередні показники. Це Infolight ес три і Ideal еф дев'ятнадцять. У даних ламп світловий поток трішечки більший, ніж у ALED. Наприклад, у Ideal еф дев'ятнадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят три люмен, а у Infolight ес три буде під чотири тисячі люмен. Тут насправді у нас в табличці ніби чотириста чотирнадцять, але прилад не здатний фіксувати показники вище три тисячі чотириста п'ятдесят люмен. Якщо цей показник вище, то показники йдуть по другому колу. Тому ми три тисячі чотириста п'ятдесят додаємо до чотирьохсот чотирнадцяти і отримуємо, в принципі, наші там десь три дев'ятсот, три дев'ятсот п'ятдесят люмен. І ось ці дві лампи, Infolight ес три і Ideal еф дев'ятнадцять, як на мене, через більш високий світловий поток і більшу потужність в лінзі працюють все ж таки краще. На початку відео у нас була мета встановити лампи, розроблені для рефлектора, в лінзовану оптику і подивитись, на що вони спроможні при тесті, ну, в трішки незвичайних для себе умовах. Тут ми змогли з'ясувати, що все ж таки для лінзи існують більш потужні і цікавіші варіанти. Стосовно інших ламп, там, наприклад, галогенок або навіть топових ламп від Philips, то можна сказати, що ось ці лампи в порівнянні з тими моделями навіть в лінзі світять цікавіше, хоча і не дають рекордних показників. Тому лампи можна віднести до якогось такого середнього сегменту. Вони будуть однозначно краще за галогенки, але все ж таки, якщо мова йде про лінзовану оптику, можливо, є сенс розглядати більш потужні і більш яскраві лампи. Якщо ми говоримо про встановлення в рефлектор, то в рефлекторі ці лампи поведуть себе набагато цікавіше. І тут може бути навпаки така історія, що якщо ми поставимо туди Infolight там, ес три або Ideal еф дев'ятнадцять, то через свій надзвичайно високий світловий поток ці лампи навпаки можуть давати нам якісь дефекти світлової плями або там нерівності геометрії світлотіньової межі. Тому для лінзи все ж таки краще розглядати більш потужні лампи, а ці лампи залишити для рефлектора. Хоча, як ми переконались, і в лінзі вони можуть конкурувати з лампами від певних виробників. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!